Усім, хто завітає до цього закладу. Зараз про сірники, і саме сьогодні виповнюється 184 роки відтоді, як люди почали купувати сірники. 7 квітня 1827 року їх почав продавати англійський фармацевт Джон Вокер. До речі, саме він і винайшов сірчані сірники. Вони запалювалися від тертя об наждачний папір, були довжиною майже в метр та мали неприємний запах. Сучасні сірники набагато коротші та запалюються значно легше. І за допомогою них можна не лише давати вогонь, а й дещо інше. Дивіться експеримент сніданку.
Сірники можна колекціонувати, вирішувати за допомогою них задачки, а ще перевіряти людей на швидкість. Що можна встигнути зробити, поки горить сірник? Першим протестуємо сніданківця Віталія Судюка. Поки горить сірник, він повинен встигнути вдягнутися. Підйом!
О, матінка Боже! Є час! О, все. Думав, що піти каву випити, але вже, напевно, часу немає. Піду в армію, там, як всі будуть одягатися за хвилину, я одягнуся за 20-30 секунд.
Наступною перевіримо на спритність молоду маму Ольгу. Це її однорічний син Женя, і зараз, поки горить сірник, треба встигнути і перевдягнути йому підгузник. Готові?
Да.
Поїхали!
Еще надо присыпочкой присыпать.
О, ура! Молодці!
Успели, да?
Вітаємо, да.
Обычно выворачивается, выкручивается, поворачивается попой.
Це домогосподиня Мірета Іскандерівна. Вона може дуже швидко і смачно приготувати будь-яку страву. А от рекорд зліплення вареників зараз становить вперше. Готові?
Готово.
Поїхали. Все, стоп. 12 вареників. Як так швидко?
Вот этот самый быстрый способ. Вот, посмотрите, накладываешь пальцами сильно вот так вот.
А тепер найприємніше завдання – їсти вареники. Поїхали! Стоп, стоп, стоп. Тут 5 і 6.
У меня 5.
Отже, поки горить сірник, можна встигнути вдягнутися, поміняти дитині підгузник, зліпити 12 вареників і з'їсти 6. Ну, а можна ще встигнути передати привіт Сєнічкіну, наговорити ще багато зайвого, ну і ви вже встановіть свої рекорди.
Дякую, Марина Пономарьова. Не знадобляться мені сірники, тому що <clears throat> я не курю і не палю. Цього тижня чи не найстарішій конституції у світі, конституції Пилипа Орлика, виповнилося 301 рік. Чим відрізняється перший основний закон нашої держави від сучасного? Та ким був її автор Пилип Орлик? Дивимося в цьому.